Антимігрантський протест відбувся у Польщі напередодні. Як повідомило польське медіа «Незалежне», тисячі людей виходили на вулиці Варшави, Кракова, Гданська із гаслами «Польща для поляків, ні масовій імміграції». Організувала акції політична партія «Конфедерація свободи і незалежності». Один із її представників, Кшиштоф Босак, сказав, у Польщі занадто багато мігрантів. За словами Босака, його партія очікує, що уряд змінить політику щодо цього питання. І спробуємо в цьому ми розібратись. Зараз ми очікуємо з нами на зв'язку Вікторію Погребняк, це громадська активістка. Якщо вона зараз до нас доєднається, ми якраз про це і поговоримо, але буквально за хвилину.
Ми допоки очікуємо, хочемо додати ще інформації про те, що Польща закриє притулки для більшості українських біженців. Відповідний закон ухвалили цього тижня під час засідання Ради міністрів. Про таке повідомляє Польське радіо. Центри колективного розміщення будуть закритими з першого листопада для усіх, окрім пенсіонерів, вагітних жінок та людей з інвалідністю. Водночас діятиме програма «Разом до незалежності». Вона передбачає субсидіювання оренди квартир для українців і покриття витрат на курси польської мови коштом Європейського Союзу, повідомило Польське радіо.
Ну, отже, Вікторія Погребняк, громадська активістка, з нами вже має бути на прямому зв'язку. Пані Вікторія, якщо ви нас чуєте, ми вас хочемо теж побачити, почути. Добрий вечір.
Доброго вечора всім.
От спочатку про цей протест, про який ми сказали, антимігрантський протест у Польщі відбувся, який напередодні, і його організувала Конфедерація свободи і незалежності. Люди скандували «Польща для поляків» і «Ні масовій імміграції». Що це за явище, що це за організація? Просвітіть нас, будь ласка, тут, бо не дуже ми в польській політиці, принаймні я розбираюсь. Цікаво, наскільки велика організація, що вона собою являє.
Конфедерація – це дійсно зареєстрована політична партія, на жаль, <laughs> на превеликий жаль всіх українців. Оскільки в Польщі є свобода слова, є демократія, то такі партії також існують, на жаль, хоча деякі їхні постулати, звичайно, виходять поза межі свободи слова, в сторону більше, власне, політики антиукраїні, антиукраїнізації і, в принципі, антиімміграції. На жаль, Конфедерація як факт існує і досягла вже шести, мені здається, шести відсотків виборців. В останніх виборах, мені здається, претендент, власне, кандидат від Конфедерації, коли подавався на позицію президента, власне, шість відсотків майже він отримав, що означає, що ця сила є, що її деякі громадяни Польщі підтримують, але це означає, що вона недостатньо велика, щоб змінити в загальному ситуацію в країні. На жаль, те, що ми бачимо, протести проти іммігрантів, протести проти України, протести проти допомозі Україні, ми спостерігаємо великий шквал взагалі змін настроїв, які спонсоруються також Росією. Багато політиків, які є в складі конфедерації, вже підтверджено, що мають також впливи в Росії або з Росії, що означає, що ці, можливо, не повністю вся конфедерація, але точно якась її частина спонсорується, власне, російськими засобами. Для нас, як для українців, це, звичайно, що погано, тому що чим більше Росія має вплив на е, слова, на е, свободу слова і, в принципі, на е, етер Польщі, тим більше для нас, українців, є загроза того, що Польща перестане нас підтримувати. Е, на превеликий жаль, також, що я зауважила, це те, що польський уряд свідомо чи несвідомо перестав реагувати на закиди конфедератів, які, в принципі, антиукраїнські закиди. Тільки останнім часом те, що я можу перерахувати, це те, що зривали українські прапори, власне, прихильники конфедерації, зривали українські прапори з державних адміністрацій, з е, урядових установ. Вони також вели антиукраїнські і е, загалом досить провокативні і протиправні акції протесту. Е, Що для нас, як для українців, звичайно, що знову ж це не сильно добре. В цьому є також проблема самої влади, тому що зараз, не реагуючи на конфедерацію, не реагуючи, власне, на заклики антиукраїнські, уряд, так би мовити, дозволяє їх, уряд Польщі я маю на увазі.
Чому?
Що в, якби в фінальному результаті, звичайно, що приведе до, також до поганих наслідків і для Польщі.
Чому дозволяє, як ви вважаєте, чому дозволяє уряд?
Тому що чим більше... Я думаю, що вони не хочуть втратити свої голоси своїх виборців. Це досить логічно. Вони стараються потурати тим а, гаслам і тим постулатам, які лунають серед їхнього населення, боячись втратити підтримку свого населення. Однак те, що е, часом залишається поза увагою уряду Польщі, це те, що постулати також лунають не тільки з уст звичайних людей, з їхніх виборців, але також з ботів, проплачених голосів, які також є, на жаль, в інфопросторі Польщі.
Угу. Угу. Як змінюється, пані Вікторія, як змінюється, цікаво теж дізнатися, як змінюється пропорція, тобто є антиіммігрантська політика, та є антиукраїнська політика.
І тому, звичайно, що коли...
Чи ця пропорція якось змінюється? Чого більше стає останнім часом і чи було так, наприклад, три роки тому? Чи є такі спостереження?
Це було навіть більше, скажу, десять років тому, у дві тисячі п'ятнадцятому році, під час чергових виборів у Польщі також посилювалась антиіммігрантська нарація для того, щоб здобути голоси тих виборців, які проти іммігрантів. Це не нова справа. Це справа, яка кожного разу повторюється в постулатах передвиборчих ем, кандидатів у президенти, в уряди і так далі.
Угу.
На жаль, цього разу, прикриваючись польським прапором, ем, конфедерати та й, в принципі, люди, які хочуть, ем, ну, скажімо, кандидати, які хочуть ем, пройти далі в уряд, вони також вибирають е, жертвою і ціллю цієї нарації Україну, тому що це найлегше.
Угу.
Українців багато, українців у Польщі дуже багато, більше ніж три мільйони, навіть за деякими статистиками від трьох до п'яти мільйонів. І, звичайно, що спекулюючи на темі українців, вони можуть також заохотити тих виборців, які проти іммігрантів загалом, голосувати за них. Те, що вони точно не враховують, коли звертаються до свого електорату, це те, що українці приносять більше користі, ніж забирають, власне, яких-небудь власне.
В бюджет, зокрема, в бюджет йдеться, та, власне. І останнє, ост, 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 та, пані Вікторія, останнє питання, яке встигаю поставити по воєводствам.
Ми говоримо про два і шість, два і сім відсотків.
Чи якось різниця, це відношення відрізняється, чи ні?
Важко тут сказати. Те, що ми точно знаємо, це те, що конфедерати загалом тримаються більше осторонь столиці. Загалом, звичайно, що протести ми бачимо у столиці, але головна частина підтрим... людей, які підтримують конфедерацію, це люди поза Варшавою, зазвичай в тих регіонах, де є, власне, проблема з безробіттям, де є проблема, власне, з заробітною платою, тобто ці регіони, де найбільше є внутрішніх проблем.
Mm.
А коли є внутрішня проблема, то шукають, власне, так званого е, козла офіарного, так звану чорну вівцю, яка, яка прийме на себе удар.
Угу. Цапа відбувайло. Угу. Так, пані Вікторія, дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо, що вийшли на зв'язок. Вікторія Погребняк, громадська активістка з Польщі, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, що, власне, протести у Польщі відбувалися, антиіммігрантські і антиукраїнські в тому числі.